Una pequeña introducción, так, невеличкий вступ, розказати також про себе, оскільки я всіх повипитувала, так, і сама сиджу така загадкова. Eh, entonces, eh, quiero hacer una introducción. Me llamo Bárbara. Eh, eh, voy a ser su profesora de español. Eh, pues eh, quiero contarles un poco sobre mí. Empecé a aprender español hace unos seis, siete años en la uni, pero también he tenido la oportunidad de practicar este idioma en España. Eh, he viajado muchas veces a este país tan maravilloso. Eh, pues me encanta este idioma, me encanta cómo suena, me encanta la cultura de este país y por eso eh, me gustaría compartir mis conocimientos con otra gente también. Y por eso, eh, por eso ahora eh, pues trabajo de profesora. Eh, так, eh, трошки розказала вам про себе. Спробуємо тепер е, трохи додати е, un par de palabras en nuestro vocabulario, так, декілька слів в наш словничок. Е, entonces, да, ми бачимо, тут є у нас е, питання ¿qué tal, яке ми вже бачили, або ще варіант ¿cómo estás, так? Е, наприклад, е, Оксано, я думаю, що ви знаєте, зможете мені перекласти, що означає ¿cómo estás?
Як справи?
Як справи? Супер, дуже дякую. Muy bien. І для того, щоб відповісти, е, тут ми бачимо таку граматичний такий момент, так, можна казати estoy bien. О, perdón. Estoy bien, sí. Е, да, то есть, е, це в нас буде такий момент, е, який в українській мові в нас атрофувався, так, ми його не використовуємо вже. Тобто я є добре, так, estoy bien. Е, і, можливо, якщо ви хочете, додати gracias, подякувати за те, що вас, в принципі, людина спитала, як у вас справи. Угу. І є декілька варіантів відповіді. Так, bien, mal, muy bien, muy mal, genial, fatal, más o menos, ni fu ni fa. Bien. Е, Катерино, можливо, ви розкажете нам про різницю між bien і mal. Можливо, десь вже чули.
Так, чула. Bien – це добре, а mal – це не дуже.
Угу. Супер, muy bien, perfecto. Ну і, відповідно, muy bien, muy mal, так, нас часточка muy посилює наше значення bien і mal, так? Тобто дуже добре або дуже погано. Супер. Можливо, також хтось вже знає genial і fatal. Арсеній, можливо, ви десь чули, що це може означати.
Це не знаю, але думаю, знаю, що таке ні фу, ні фа, може так, так собі.
Ага. Ні фу, ні фа. Так собі, супер, так. Ну, бачите, ви навіть знаєте більш е, складний, з так, моєї точки зору, більш складний вираз, ні фу, ні фа дійсно означає, ну так собі, ні, ні так, ні сяк, так, ні фу, ні фа. Угу. Genial, fatal, в свою чергу, означає, в принципі, плюс-мінус те ж саме, що muy bien, muy mal, але трохи більш посилені в наші емоції, так? Тобто genial означає, що в нас все, ну, супер добре, так? Як геніальний, да, якийсь дуже розумний, так? Так, genial, можна асоціацію для себе зробити, так? Супер, все в нас дуже добре.
І fatal, відповідно, так само в українській можемо провести таку паралель. Фатальний, так, фатальний випадок, ну, відповідно, нічого доброго з цього не виходить. Fatal, тобто дуже-дуже погано. Угу. І más o menos – це вираз, який, в принципі, наближений до ni fu, ni fa, він трошки більш такий нейтральний, тобто más o menos, ну, більш-менш, так, більш-менш, ем, він в плані, от, е, в плані реєстру, так, нашого мовленнєвого, він буде трохи більш нейтральний, але по значенню плюс-мінус одне й те саме. Muy bien. Так, оскільки ми вже ем, дехто між собою так привітався, давайте тепер дізнаємося, як один в одного справи. Давайте спробуємо почати з Анни. Анна, е, запитайтеся, будь ласка, в когось із студентів, кого ви оберете, як е, в них справи. Aquí tenemos otra letra muy interesante. Дуже цікава інша ще літерка в нас є Х. Так, Х, е, правила так само, отут дійсно дуже схоже на С. Е, на що нам треба орієнтуватися? Якщо після нашої літерки Х у нас буде йти звук Е або І, вона буде, відповідно, читатися як Х. Так? Досить близька до української Х, але трохи більш така заглиблена. Так, Génova, Egipto. Так? Е, але якщо після нашої літерки Х в нас буде йти е, більш сильний голосний, як О або У, вона буде читатися як більш чітка Г. І такий самий випадок в нас із приголосними, так? Тобто, якщо далі йде приголосна, так само цей звук буде схожий на Г. Так, дуже чітка Г, е, вона схожа саме на українську Г, так, як ганок, гудзик, а не як, наприклад, говорити. Так? Тобто дуже чітка, така дуже тверденька Г. Добре. Е, entonces, los ejemplos. Génova, Egipto. Так, в нас йде Е, І, відповідно, звук у нас виходить Х. Але е, тут ми бачимо guerra, guitarra, vergüenza, lingüística. Так, ми бачимо, що в цій позиції звук більше схожий на Г, так, і трохи він так зм'якшується нашою сусідньою літеркою У. Е, і тут вже такі прям чіткі тверді Г. Прага, Греція, Уругвай, Парагвай. Так? Тобто ми можемо побачити, що е, е, є два варіанти Х, Г. І давайте по декілька слів з цього, з цієї картиночки візьмемо е, так само по практику.